У Прилуцькій міській центральній книгозбірні відзначили Всеукраїнський день бібліотеки, віддавши належне всім, хто своєю працею творить цей важливий осередок культури та знань. Сьогодні місто привітало фахівців цієї шляхетної справи. В тісному колі прилуцькі бібліотекарі відсвяткували своє професійне свято.
Для нас це не просто професійне свято, для нас це частина душі кожного з нас, тому що кожний працівник вкладає душу для того, щоб кожний відвідувач нашої бібліотеки отримав задоволення від книги, отримав справжню професійну допомогу у виборі книги. Ми працюємо задля задоволення інформаційних потреб і читацьких інтересів наших читачів.
Прилуцька міська бібліотека працює вже 140 років, і увесь час її фахівці – це хранителі інтелектуальної спадщини. У кожному їхньому слові, у кожній дії ховається відданість своїй справі та глибока любов до книги. Тетяна Ткаченко вже 3 роки працює у Прилуцькій книгозбірні номер 4. За фахом жінка-археолог, проте любов до книг змусила змінити напрямок роботи.
Коли тебе оточують оці сотні, тисячі книг, то воно якось надихається. Ну, і хочеться працювати, хочеться контактувати з книгами, хочеться ділитися своїми враженнями про ці книги, хочеться надихати нових читачів, щоб вони читали, приходили, залучати до нас, щоб ця професія не зникла, а розвивалася і запрошувати все більше і більше читачів до себе.
Жінка зізнається, одразу як почала працювати, деякі тонкощі роботи були незрозумілі. Проте за тривалий час Тетяна усім серцем полюбила свою справу.
Коли перші дні свої роботи в цій професії, то, звичайно, так було трішки дивно, тому що спеціалізація в мене трошки інша, навчалася зовсім на іншому профілі, і тут бібліотекар, все так було, до речі, цікаво, незвично, адже коли читачем навідуєшся до бібліотеки, то зовсім під іншим кутом зору все це видно. А коли поринаєш всю цю систему, то, звичайно, все зовсім-зовсім по-іншому. І так потроху вливаєшся, вливаєшся, і тут бац, і розумієш, що моє.
Кожен відвідувач бібліотеки зустрічає не просто працівника, а друга, який завжди готовий допомогти, порадити, поділитися мудрістю чи просто підтримати розмову про улюблені книги.
І масові заходи провести можемо, і поспілкуватися з відвідувачами. Це багатошерстне контингент у нас, це і дітки, і люди старшого віку, тому з кожним потрібно знайти свою мову. І, до речі, дуже люблять поговорити, прийти в бібліотеку, не просто взяти книжку, почитати, ще порозказувати про якісь свої проблеми, там, почитати вірші, принести якийсь гостинчик. Так, це нас дуже люблять люди постарше, якимось яблучком пригостити, квіти принести. І це дуже приємно, тому що дійсно твою роботу цінують і хочеться працювати, хочеться дарити їм посмішку.
Щось нове пізнавати, якийсь новий креатив вносити в нашу професію. Адже ось така вже, до речі, застарівше таке кліше, що це бібліотекар, це такі жіночки, які там видають книжечку, щось пишуть. Але на даний час це і креатив, і мозок, і психолог, і підтримка, адже бібліотека все більше розвивається, і хочеться працювати.
Часто робота бібліотекара залишається в тіні, непомітною для широкого загалу. Вони тихо і невтомно стоять на варті знань, наповнюючи життя суспільства глибшим змістом. Бібліотекарі Прилуцької книгозбірні докладають дуже багато зусиль, аби кожен читач зміг знайти для себе щось значуще, будь то нова книга, освітній захід або творча зустріч.
Останні роки видалися надскладними для нашої країни і нашої бібліотеки. Але ми не опустили руки, ми працювали, ми активізували роботу в напрямку патріотичної діяльності, долучалися до акцій, робили презентації книг місцевих авторів з теми війни, працювали в напрямку проєктно-грантової діяльності і продовжуємо в цьому напрямку працювати. Робили чистку фонду, актуалізацію фонду. Тобто ми проводили величезну кількість роботи на протязі року, роботи, яку можна побачити, і роботу ту, яка невидима оку наших читачів.
В умовах сучасного світу, де інформаційний потік зростає з кожним днем, саме бібліотекар стає тим, хто вміє відрізнити важливе від другорядного, направити читача на правильний шлях у пошуках знань. Сьогодні вони організовують літературні читання, майстер-класи, лекції, творчі зустрічі. Старання фахівців спрямовані на те, щоб бібліотека залишалася живим пульсуючим центром.
Сьогодні бібліотека – це не просто якийсь статист, це людина високоінтелектуальна, багатогранна, тому що ми і пишемо сценарії, проводимо заходи, ми вивчаємо закони, ми вивчаємо інтернет і інтернет-технології. І, звісно, настільки різнопланова наша робота, вона збагачує нас і духовно, і професійно.
Бібліотекарі – невтомні працівники знань. Їхня відданість і професіоналізм – це те, що перетворює книгозбірню на серце культурного життя Прилук.
Від всієї душі вітаю колектив Прилуцької міської центральної бібліотеки з професійним святом. Бажаю їм мирного неба, творчого натхнення і оптимізму, сімейного благополуччя, затишку, тепла, добра, сонячного дня. Бажаю здійснення всіх їхніх мрій, бажань і сподівань.